Вітаємо вас. Час новин на телеканалі Лтава. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Як пришвидшити процедуру отримання демобілізованими статусу учасників бойових дій, обговорювали на нараді у голови обласної державної адміністрації. У Диканьці батьки малят б'ють на сполох. У селищі через брак місцевого фінансування на 2 літні місяці закривають ясла та дитсадки. Полтава вп'яте приєднається до всеукраїнської акції «Зробимо Україну чистою». Традиційна студентська весна цього року під знаменом Василя Симоненка. У селі Івашках Полтавського району 21 квітня із військовими почестями провели в останню путь загиблого захисника України Сергія Белея. Народився наш земляк 1977 року, а 17 квітня помер від численних бойових поранень, які отримав у Пісках біля Донецького аеропорту під час штурму українських позицій бойовиками. Із зони АТО гвинтокрилом його доставили до Дніпропетровського шпиталю, проте врятувати життя герою не вдалося. Він був мобілізований до лав армії минулої осені. У мирному житті працював на автозаправній станції. У пам'яті людей, які його знали, він назавжди залишиться доброзичливим і веселим. У Сергія Белея залишилися старенькі батьки та старший брат. Усе село зійшлося попрощатися із героїчно загиблим земляком. Приїхав віддати останню шану захисникові голова Полтавської обласної державної адміністрації Валерій Головко. Із 982 полтавців, котрі виконували військові завдання безпосередньо в зоні АТО і нині демобілізовані, лише 37 отримали статус учасника бойових дій. Документи подані і на інших звільнених військовослужбовців, але вони затримуються у Мінобороні, зазначають у обласному департаменті праці та соціального захисту населення. А це означає, що демобілізовані поки що не можуть скористатися усіма пільгами та соціальними гарантіями. Про оформлення статусів, соціальний супровід, оздоровлення та санаторне лікування демобілізованих говорили на нараді у голови обласної державної адміністрації.
На початку наради голова облдержадміністрації представив свого новопризначеного першого заступника Андрія Пісоцького. Олег Пругло, котрий обіймав цю посаду раніше, відтепер просто заступник.
На Пісоцького і на Пругла Олега Євгеновича пройшло Рішення Кабінету міністрів.
Військовий комісар області Борис Павлов повідомив, що в Україні підбили підсумки четвертої хвилі мобілізації.
Впевнено, перше місце по виконанню завдань мобілізації. І тому командуючий
За її результатами Полтавщина посіла перше місце.
оперативним командуванням просив особисто мені подякувати вас і вручити вам подяку за ту роботу.
Про соціальний супровід демобілізованих доповіла директор обласного департаменту праці та соцзахисту населення Людмила Корнієнко. На Полтавщину повернулося понад 1440 військовослужбовців. Більше 840 їхніх родин уже обстежили соціальні працівники. Визначили 5 найбільш важливих питань для демобілізованих: медична та соціально-психологічна допомога, призначення субсидій, працевлаштування та отримання земельних ділянок. Оздоровлення звільнених військових та членів їхніх родин уже розпочали у 14 районах та 3 містах обласного значення.
Чому не розпочато в інших районах? Значить, є як об'єктивні, так і суб'єктивні причини. На жаль, не проведені на сьогоднішній день ще сесії і не визначені розпорядники коштів в Полтаві і в 12 районах області. Гадяцький, Карлівський, Кобеляцький, Кременчуцький, Лубенський, Машівський, Миргородський, Полтавський, Решетиловський, Хорольський, Чутовський. В 19 районах буде недостатньо коштів, ті, які виділені за рахунок обласного бюджету, і необхідно буде вирішення додаткового фінансування.
Голова облдержадміністрації Валерій Головко доручив керівникам цих районів уже до 1 травня провести позачергові сесії та розподілити кошти на потреби демобілізованих. Що ж до статусу учасника бойових дій, пакет документів майже на 850 полтавців нині у Міноборони.
Хоча наша комісія повноправно може дати статус учасника бойових дій.
Давайте звернення підпишу я до президента разом з Петром Васильовичем. Для спрощення сьогодні процедури надання статусу учасника антитерористичної операції чи бойових дій, щоб надали повноваження військовим комісаріатам в областях. Просимо. Давайте підпишемо таке звернення. Більше того, нарада у нас буде президента в четвер. Я звернуся так з цією пропозицією, внесу її для розгляду.
Валерій Головко наказав взяти на контроль і державні виплати сім'ям загиблих. Із 92 родин такий статус отримали 55, а гроші – лише 40. Загалом, наскільки якісно усі служби надають послуги демобілізованим та членам їхніх родин, а також сім'ям загиблих, керівники області перевірять особисто.
Навколо земельних питань знову ламали списи депутати обласної ради на засіданні постійної депутатської комісії з питань аграрної політики та земельних відносин. Нині за діючим законодавством право розподілу вільної землі мають винятково управління Держземагентства. Тож близько місяця тому депутати Полтавської обласної ради надсилали звернення до уряду з пропозицією пришвидшити передачу права на виділення земельних ділянок органам місцевого самоврядування. Що з того вийшло? Про це далі Ігор Середа.
У відповідь на своє звернення до уряду з пропозицією пришвидшити передачу права на виділення земельних ділянок органам місцевого самоврядування, депутати отримали формальну відписку з посиланнями на закони, на урядове доручення Держземагентству від 15 жовтня минулого року враховувати при перерозподілі землі думку місцевих громад. Та від того порядку не стало більше, як і власне впливу органів місцевого самоврядування на ухвалення рішень у обласному управлінні Держземагентства.
Поки ми не передамо на міста землю, отака вакханалія у нас і буде. Ну вже всі кажуть, що треба підождати децентралізацію, прийняття нового закону, конституцію, зміни, власть, яка буде у місцевих рад, яка останеться у громади, то може вже ще й підождемо це.
А тим часом, говорить Валерій Капленко, недосконалістю законодавства спритно користуються недобросовісні підприємці, вимагають землі, які необхідні сільській громаді. І жоден сільський голова не може у законний спосіб перешкодити цьому свавіллю.
Ну, якщо 30 корів у селі, 30 бабусь, так, і там є пасівник 100 гектар, чи там 30 чи 40, а приїжджає якийсь хлопчик, хто знає відкіля, і забирає її, і тут же пасівник переводить в ріллю, а бабусі нікуди коров гнать, то до голови ж каже, та ні, давайте ж пасівник оставимо. От з цього ми виходимо. Хоча ми по законодавству нічого не маємо зробити. Ми просто чисто від душі по-чоловіцьки рекомендували Держкомзему, і районним радам, і адміністраціям над цим працювати.
Досвід польських колег для реформування місцевого самоврядування в Україні. У Полтаві протягом 5 днів експерти із Польщі проводитимуть тематичні семінари для працівників обласної ради, держадміністрації та громадськості. Тренінг проходить у рамках проекту «Український самоврядно-громадський стандарт», який фінансується програмами польсько-канадської підтримки демократії, Міністерством закордонних справ Республіки Польща та Канадським міністерством закордонних справ, торгівлі та розвитку.
Україна і Польща у 90-х роках розвивалися приблизно однаково. Проте уже наприкінці 2012 року сусідня держава мала у 3,5 рази більший ВВП. І все це результат реформ, говорить директор програми навчальних візитів до Польщі Мирослав Скурка. Перш за все, економічних, які були спрямовані на євроінтеграцію.
В нас реформи, скажімо, самоврядування відбувалися поетапно. Але ми їх почали і ми їх робили. Тобто було бажання, що треба це міняти. А пізніше появлялося в ході подій вже усвідомлення, що деякі речі треба змінювати, поправляти. Ніколи не сконструюєте ідеальної моделі. Кожну модель потрібно поправляти, але потрібно почати це робити.
Так само і в Україні реформи вже давно назріли.
Ключем до підтримки цих реформ у сфері місцевого самоврядування є те, щоб доповнити їх елементом суспільної партиципації, тобто взаємодії влади з мешканцями і залучення мешканців, громадян України, власне, до усіх реформ і в тому числі до реформи місцевого самоврядування.
Реформа децентралізації дозволить ефективно управляти територією саме громаді, діляться досвідом польські експерти.
Сама громада має всі інструменти.
Має правове забезпечення, має фінансові потоки, має гроші, які є незалежні від рішень політиків на ніякому рівні. Є просто її, тому що мешканці цієї території сплачують податки, чи ті податки вже тут залишаються в якійсь частині, що вони мають прибутки, зв'язані з функціонуванням бізнесу на даній території, це її прибутки цієї громади, і ця громада з тих грошей, очевидно, також з грошей, які отримує з бюджету, тобто, наприклад, на такі завдання, як едукація дітей, організує свою територію і відповідально нею керує. Це не буде означати, що нагло тут появляються великі гроші, але це буде означати, що люди на даній території стають господарями цієї території.
Такі реформи допоможуть побороти недовіру людей. А зібраний польськими експертами досвід їхньої країни має допомогти українцям ці реформи розпочати якнайшвидше та провести якісно.
На ранковій нараді у Департаменті охорони здоров'я облдержадміністрації під керівництвом директора профільного департаменту обласної державної адміністрації Віктора Лисака замість зазначеної раніше теми цін на лікарські засоби порушили проблему телефонних погроз, які надходять головним лікарям різних медичних закладів Полтави. За здогадками медиків, за цим стоїть хтось, хто прагне очолити департамент та керувати галуззю охорони здоров'я на Полтавщині.
Потім вже з невідомих телефонів погрози. Нашим головним лікарям і на обласним, і міста Полтави приходять смс-ки, поки ти будеш, ми тебе там більше. Це ж теж ці люди.
А так кожен день це третірувати, ходити, знущатися над цими медичними працівниками, як інтернет-сторінку відкриваєш, так уже щось не так, уже ми, так сказати, там добрі справи, гранти і так далі, це все віки, заробітки. А з другого боку, мабуть, якщо там появляється чиясь фамілія, Віктор Петрович, давайте будемо якось винаходити фінанси, наймати адвокатів і звертатися.
Батьки дошкільнят, які відвідують три дитячі садочки у Диканці, уже п'ятий рік поспіль протестують проти тимчасового припинення роботи закладів влітку з 1 червня по 31 липня. За словами селищного голови, це вимушений крок, адже садочки повністю на балансі місцевого бюджету і грошей на утримання дошкільних закладів практично немає.
До Диканської селищної ради прийшли обурені батьки. Вони протестують проти закриття дитячих садків «Теремок», «Ромашка» і «Сонечко». Батьки кажуть, вони не можуть залишитися вдома, щоб доглядати дітей, адже ризикують втратити роботу і засоби для існування.
А дітей, куди нам дівати дітей? Давайте ми вам тоді будемо сюди приводити дітей, а самі йти на роботу.
Діти не розвиваються так, як треба, не проходить оздоровлення дітей влітку.
Це також впливає на здоров'я дітей, тому що режим є режим, і є в дитячих садках на сьогоднішній день, слава Богу, ще нормальне харчування. Не кожна мати зможе дитину тричі прохарчувати.
Звернення з проханням не закривати дитячі садки на літо батьки написали до депутатів обласної та районної рад. Вони готові йти на компроміс, потерпіти без дитсадка хоча б місяць. Проте, говорять, влада їх не чує і тим самим порушує українське законодавство.
Згідно статті 19 забезпечення організоване оздоровлення дітей дошкільного віку. За те, що 33 стаття цього закону наголошує державне забезпечення, соціальний захист і підтримку дітей, розумієте? Це не ми видумали, це є законодавство, яке вони повинні, як сказати, виконувати.
Диканський селищний голова пояснює, головна причина перерви на літо – брак коштів, а на фінансування трьох садочків іде 72% місцевого бюджету. На цей рік потрібно 5 мільйонів 461 тисяча гривень.
До повного фінансування садиків не вистачає 1 мільйон 430 тисяч 530 гривень. При можливому призупиненню садиків з періоду, значить, з 1.06 по 31.07 планується економія коштів в сумі 410 тисяч.
Наявного фінансування вистачить до осені. Двомісячні канікули влітку, продовжує селищний голова, будуть менш безболісними, ніж якщо змушені будуть закрити садки взимку.
Якщо не зупиняти, значить, то ми до якогось місяця доживемо, а потім, ну, якщо не буде вливання, не буде доходу в бюджет, значить, то ми саме вольно-невольно не доживемо до Нового року.
Дитячий садок «Теремок» збудований близько 30 років тому. Зараз він перебуває у плачевному стані. За словами селищного голови, опалення, водопостачання, каналізація та інші комунікації потребують негайної заміни та ремонту. Однак у батьків, діти чиї ходять в цей заклад, інша думка. Людям така економія незрозуміла, адже й так, кажуть, все лежить на їхніх плечах, починаючи від закупівлі меблів, продуктів і до ремонтів.
На що економимо, не зрозуміло, тому що ремонти в нас садиків за рахунок батьків, руками батьків. Коли ми в садіку міняли вікна, міняємо поли, приходимо до селищної ради, ми просимо, дайте нам хоча б якусь тисячу, допоможіть батькам, то в нас цих коштів немає.
Остаточної відповіді на своє звернення та реальної допомоги диканська громада чекає від депутатів райради та голови обласної ради Петра Ворони. Адже ця проблема стосується майже 350 дітей.
Поки що квітень не радує полтавців теплою погодою. Синоптики обіцяють прихід повноцінної весни вже на цих вихідних. Це було б дуже доречно, адже 25 квітня Полтава приєднається до всеукраїнської акції «Зробимо Україну чистою». А після масштабного суботника у місті розпочнеться перший екофест, на якому планують висадити кущі у дендропарку. Дрес-код для учасників акції – етностиль, кухня суто вегетаріанська. Також організатори обіцяють багато інших екологічних цікавинок.
Суспільний проект «Еко-Лтава» пропонує жителям міста провести вихідні весело і з користю для екології. У суботній ранок 25 квітня Полтава вп'яте приєднається до всеукраїнської акції «Зробимо Україну чистою».
Це суботник. Люди прибирають зелені зони, смітники, стихійні звалища. В нашому місті ця акція буде проходити в 11 локаціях.
А вже о 14-й годині в Дендропарку розпочнеться перший у Полтаві «Екофест Сади» в рамках всесвітньої акції «Дерева миру».
Будуть висаджуватися кущі, 50 кущів вздовж дороги. І, в принципі, інформаційні стенди будуть стояти про екологію, там, а також практичні такі речі, як сонячні колектори, сонячні концентратори, дзеркала, від яких там кава від сонця, велогенератори, ну все, що пов'язано з енергозбереженням, збереженням навколишнього середовища, все там буде інформація зібрана, і це буде мати такий більше навіть не розважальний, а інформаційний характер.
На екофесті також будуть фотозони, екоярмарок, різноманітні майстер-класи та майданчик стріт-воркаут. Молоді тут буде без сумніву цікаво. Для прикладу, студентці Аліні, яка мешкає неподалік від лісу, ідея суботника та фесту припала до вподоби.
Нові саджанці – це, звісно, добре. От, тим паче, що будуть прибиратися також ліси, території по всіх мікрорайонах Полтави, і по області також. І це, ну, класно, тому що завжди цим займаються лише там в школі малеча, а так це привернення громадської уваги.
Кухня на екофесті буде суто вегетаріанська, дрес-код для учасників – етностиль, який стане своєрідною візитівкою акції.
Це круто, таке підняття патріотичного духу і добра справа – це запорука того, що у нас все вийде і що це діло буде успішним.
У цю суботу в кожного полтавця буде нагода зробити своє місто чистішим. Сподіватимемося, погода цьому сприятиме.
Ми разом. Головна ідея мистецької програми Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка, представленої на фестивалі «Студентська весна-2015». Традиційний звітний концерт мистецьких колективів і кращих виконавців вишу цього разу присвятили постаті Василя Симоненка, адже й увесь рік на Полтавщині оголошено роком Симоненка. На концерт запросили учасників АТО та родини вимушених переселенців.
Вони доводять: Симоненко сучасний. Молодіжне прочитання його творів вражає свіжими рішеннями.
Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть.
Вся творчість Симоненка якнайкраще лягає на сучасний контекст. У рядках його віршів наче прочитується відповідь на актуальні виклики. Вони допомагають піднести патріотичний дух, коли навіть у найсильніших опускаються руки.
Так краще в 30 повністю згоріти, ніж до півсотні потихеньку тліть.
Сьогодні будуть збиратися кошти на підтримку наших військових ранених у нашому полтавському шпиталі. І на концерт запрошені 20 уже ветеранів АТО, які будуть знаходитися в перших місцях, і 20 переселенців із Донбасу і Луганська.
Крім того, вшанували батьків випускника педуніверситету Антона Грицая, який пішов захищати Україну добровольцем і трагічно загинув на Донбасі. У Полтавському педуніверситеті майже 50 творчих колективів. Практично кожен факультет має кілька мистецьких гуртків.
Ми вкотре проводимо студентську конференцію звітну. Продемонструємо сьогодні не аматорські, а професійні зразки різних жанрів мистецтва. Наші студенти талановиті, готувалися впродовж року до цього дійства.
Цього року творчий звіт переріс масштаби вишу. Студентська весна 2015 – це не тільки можливість розкрити молоді таланти, а ще й долучитися до спільної доброї справи.
У Полтавському районі відбувся фінал дефлімпійського чемпіонату України з футболу. Гравці з вадами слуху змагалися на спортивній арені у селі Копилах.
Вісім дефлімпійських футбольних збірних боролися за перемогу. Господарі – команди Харкова, Києва, Рівного, Тернополя, Одеси, Миколаєва, Львова. Відбіркові матчі напередодні зіграли в Одесі та Ужгороді. На полях Південної Пальміри збірна Полтавщини посіла друге місце. Наші земляки одну гру програли, у двох перемогли.
По результатам сьогодні цього фіналу буде відібрана збірна команда України для участі в чемпіонаті Європи в Німеччині, в місті Ганновер.
Найголовніша мета, переконує тренер полтавської команди, не лише перемога, але змістовна, професійна, бездоганна гра. От як, наприклад, побачення з рівненськими футболістами 3-0 на користь полтавців.
Була нормальна гра, не можна сказати, що дуже тяжка, але і не легка.
Володимир Черков – ветеран рівненського футболу. 50 років віддав грі мільйонів. 12 з них майстер тренує глухих спортсменів. Що ж до цього матчу, зізнається, програли чесно.
Багато помилок зробили. Команда Полтави досвідчена. Ну, тому вона і перемогла.
Та поразки лише загартовують спортсменів і вчать не розслаблятись. І проблеми із слухом не завадять новим перемогам. Найрезультативніших глухих футболістів турніру, зокрема і кількох полтавців, традиційно запросять у збірну України для участі у чемпіонаті Європи.
У Полтаві пройшов відкритий кубок Полтавщини з бодібілдингу і фітнес-бікіні, у якому взяли участь майже 200 спортсменів. По суті, це був кубок центральних областей, де було розіграно комплект із 18 медалей. Проте чимало іменитих спортсменів у Полтаву не приїхали, бо за кілька днів стартує Кубок України. Про змагання далі наші кореспонденти Павло Бабінчук та Юлія Логвиненко.
Серед почесних гостей суддів Кубку Полтавщини чи не усі президенти Федерації бодібілдингу і фітнесу, тренери збірних України та чемпіонка світу киянка Ольга Вязмітінова. Її тіло вважають найкрасивішим у світі. Подивитися на учасниць змагань із фітнес-бікіні сходяться, мабуть, найбільше глядачів.
Тільки компліменти. Ні, я ні разу не чула в свою адресу те, що це жахливо або щось якесь таке. Нам навпаки, усі підтримують, кажуть, давай вперед. <laughs> Ну, все, просто супер.
Павло Євтушенко 25. До змагань за місяць він схуд на 9 кілограмів. Як кажуть профі, просушив тіло. Тож нині, говорить, має ідеальну форму і готовий дебютувати у змаганнях такого типу.
Были моменты, когда было тяжело. В целом привык уже к такому режиму, к питанию в целом. То есть самое жесткое – это диета. И на фоне вот этой диеты держать тяжелые тренировки. Чувствую себя хорошо, настрой позитивный, боевой. Надеюсь, займу призовое место. Уверен в этом.
Упевнений у собі Павло отримав бронзу за свої м'язи у категорії Men's Physique Кубку Полтавської області. На відміну від нього, 19-річний Богдан Данильченко не худнув, а навпаки.
За 3 года, сколько я набрал 32 килограмма.
А яким чином тобі це вдалося?
Правильным питанием, хорошими тренировками, правильными.
Для того, щоб брати участь у таких змаганнях, потрібна неабияка сила волі. Поки що тільки як глядач дивлюся і заздрю тим людям, які змогли.
У наших спортсменів вистачає дисципліни для перемоги, тож і входять до трійки найсильніших України, говорять спеціалісти.
Приезжают с Киева, приехали из Днепропетровска, В Кировограде становились лучшими или вторыми, третьи места занимают. То есть Полтавская область сейчас готовится стать призером Кубка Украины.
Но Полтава все равно у нас в лидерах, в одних из лидеров. И потому они будут бодаться за самые высокие места.
Полтавщина ж на всеукраїнському кубку в Івано-Франківську за кілька днів представить 15 учасників із ідеальним тілом. У федерації на це грошей немає, та ентузіазму наших спортсменів вистачить. Успіхів землякам!
На цьому інформаційний випуск новин завершено. Дякую за увагу. А всім нам бажаю сили духа і гарних новин. Всього найкращого. Синоптики повідомляють, що сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність, вночі без суттєвих опадів, вдень слабкий дощ. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 0 до 5 градусів морозу, на поверхні ґрунту заморозки до 5 градусів морозу. А вдень 5-10 градусів тепла. У Полтаві вночі мінус 2-4, вдень 8-10 вище нуля.